VOLVO, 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 VOLVO і ще одна VOLVO. Погляньте, на яку кількість натрапив і що. Давайте я вам покажу зараз, що пропонує луцький авторинок по VOLVO, які на них ціни. Не прив'язуємося до моделі, буду показувати всі, які зустрінемо. З вас лайк та підписка. Не забувайте, якщо вам потрібно знайти, перевірити такий чи будь-який інший автомобіль, звертайтесь, займаємося автопідбором, автомобілі перевіряємо детально. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що нам пропонує авторинок по VOLVO. І відразу не виключаємося, починаємо з даного біленького екземпляра. Це в нас 50-очка. Показую, де третій двигун, 11 рік, 2-літровий дизель, 214 заявляють пробігу. Вона в нас в автоматі, 9990 вартує. Безключовий складання, шкіряний салон. Все в нас як в VOLVO. Гарно тонована. Омивач лінза, легкосплавний диск, зимова гума, туманка в нас присутня. Такий цікавий екземпляр на простому гідротрансформаторному автоматі. 10 тисяч, скажімо так, вона вартує в нас на старті. 214 заявляють пробіг. По другому екземплярі це у нас V60, 17 рік, 2-літрова дизельна бачу. 180 заявляють пробігу, вона у нас також в автоматі, також заявляють в рідній фарбі, 13 990 вона вартує. Проста фара, стрічечка у нас, легкосплавний диск, все сезонна гума. По салончику тканина у нас, автомат, круїзик, шкіряне кермо, повний склопакет, все в нас по стандарту. Тонована. Форкоп, парктроники, по даній також у нас є парктроник, вона у нас, бачу, вердизайнер, роздвоєний вихлоп у нас присутній, такий цікавий. 13 990 вартує вона в нас на старті. І відразу не виключаємося, йдемо XC90. Це в нас повноцінний кросовер, цікавий. Погляньте на його кліренс, це просто легкосплавний диск, літня гума, лінза, омивач, туманка, все в нас є, він у нас в автоматі, 12 рік, 2,4 мільйонник двигун, семимісна, 17 990, 266 заявляють пробіг. Світленький салон, автомат. Гарно виглядає, повний склопакет. Також вона в нас тонована, такий екземпляр, 17 990 вартує він у нас на старті. І відразу переключаємося. XC60, повний привід, бачимо, також вона у нас в R-дизайні. Цікава лінза, омивач, без туманочки, чорний легкосплавний диск, зимова в нас гума, люк з панорамою, безключовий по всіх дверях. 13 рік, також 2,4, 258 заявляють пробіг, 17 980 вартує нас на старті. Комбінований гарний салон, круїзик, пам'ять сидінь, все присутнє. Також тоноване позаду, відразу поки бачимо роздвоєний вихлоп, камера, парктроник, все в нас присутнє. Ось такий Цікавий екземпляр, 17800, 17980 вартує вона в нас на старті. І також не виключаємося, відразу показую цю. Також вона в нас V60, тільки це у нас крос-кантрі, повний привід. Такий цікавий дизайн, цікавий автомобіль, легкосплавний диск, літня гума по характеристиках. 17 рік, також 2,4, 168 заявляють пробіг, 18990 вартує на старті. Дивимося на цей салон. Да? Цікава пам'яті, круїз, шкіряне кермо, автомат, клімат, все в нас є. Задній ряд сидінь також виглядає непогано. Одразу показую зад, де четвертий двигун, у нас повний привід, вихлоп, парктроник, все цікавий такий автомобіль. Так, обходжу складання 18990, 168 заявляють пробігу і йдемо шукати наступні. Зустрічаємо щось таку V50 в R-дизайні, бачу, вона зі Швейцарії. Шилдочка, лінза, омивач, туманка, легкосплавний диск, зимова у нас гума, універсал релінг поверху, складання. І по характеристиках 11150 вартує, вона в нас в автоматі, 2-літровий дизель, 12 рік, 241 заявляють пробіг. Тонована, на комбінованому салоні, так цікаво виглядає. Такий екземпляр, так само зразу покажу відразу вам зад. R-дизайн бачимо, шилдочка, V50 парктроник і в нас роздвоєний вихлоп присутній. Ось такий екземпляр зустріли, 12 рік, 241, 11150 в автоматі, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще одну V50 і також показую лінза, туманка, легкосплавний диск, зимова гума, релінг люк, 1,6 рік, 8300 вартує. На жаль, не вказаний у нас пробіг, безключовий доступ по всіх дверях. Світленький салон, прям дуже салон виглядає гарно у нас. Дерев'яні вставочки, п'ятиступочка, то світло, автодощ, все в нас є, круїз. Дивимося, гарненько виглядає. Дерево прям дивиться, шторка позаду, парктронник зад. Ось такий цікавий екземпляр, 8,3, 1,6. На жаль, не вказаний у нас пробіг. Зустрічаємо ще один сіренький екземпляр, також у нас V50, показую, також вона у нас дизельна і в автоматі, лінза, туманка у нас присутня, всесезонна гума, легкосплавний диск, складання без релінгів вона у нас, це 9 рік, 9800, на жаль, не вказаний пробіг. Шкіра у нас в автомат, круїз, мультикермо, повний склопакет, тонована.
Бачу, додатковий комплект гуми, мабуть, у нас є тут. Так, да, додатковий комплект гуми, парктроник зад. Ось такий екземпляр ще зустріли. 9800 вартує вона в нас на старті. Зустрічаємо ще одну біленьку XC60, показую лінзоумивач без туманки. Зимова гума, легкосплавний диск. 16500, 12 рік, 2,4 дизель, 222 заявляють пробігу. Шкіра автомат, круїзик, повний склопакет, пам'яті сидінь, все в нас є. Тонована позаду. Парктроник зад. Ось такий цікавий повний привід. 12 рік, 16500, 2,4, 222 заявляють пробігу. Зустрічаємо ще одну чорну V50, показую також вам її, легкосплавний диск, все сезонна гума. Лінза в нас, туманка, все присутнє. Релінг поверху, і це в нас 12 рік. Пригнана вона у нас з Нідерландів, 8800, 1,6 дизель, 240 заявляють пробігу. Шкіряний салон, шестиступочка, круїз, повний склопакет, автосвітло, все в нас є також тонована, універсал. Парктроник, форкоп, все присутнє. Ось такий екземпляр зустріли за вартістю 8800. Зустрічаємо ще ось таку чорну XC60, також показую вам її, проста фара, туманка у нас, легкосплавний диск, зимова гума, просто погляньте, як вона виглядає, тонована. Люкс панорами у нас 19914 рік, 183 заявляють пробіг, 2-літровий у нас дизель в автоматі складання. Це, звісно, тонована вона у нас, комбінована шкіра тканина у нас, автомат круїзик, повний склопакет, автосвітло, автодощ. Все в нас є. Задній ряд сидінь настільки тонований, що і не видно, що там проїсходить. Парктроники зад. Ось такий екземпляр ще зустріли. 19914 рік, 183 заявляють пробігу. Зустрічаємо ще одну біленьку V50, також показую. Лінзоумивач, туманка, легкосплавний оригінальний вольвовський диск, літня гума у нас без релінгів. По характеристиках це в нас 11 рік, 1,6 дизель, 246 ступочка. Без підфарбувань заявляє власник за вартістю 8100. Показую тканевий салон, шестиступка, повний склопакет, круїз, все є. Задній ряд сидінь, сіточка позаду, шторка також присутня, парктроник зад також у нас є. Ось такий екземпляр зустріли за вартістю 8100, 240 заявляють пробігу. Зустрічаємо ще одну чорну 50-очку, також показую лінзоумивач без туманки, легкосплавний диск, літня гума в нас, релінг поверху, 7999 вартує, 1,6 у нас дизель, 265 заявляють пробігу, 12 рік.
Тканина, шестиступочка. Круїз, повний склопакет, автосвітло, автодощ, клімат. Тонована, також у нас вона позаду. R-дизайн бачимо у нас. Ні, лише шилдочка в нас присутня. R-дизайн у нас немає. Форкоп також у нас присутній. Ось такий екземпляр. 7999, 265 заявляють пробігу. Ось таких пару екземплярів показав вам по VOLVO. Ціни бачили, пробіги бачили. Якщо в пошуку такого автомобіля, звертайтесь, зможемо допомогти знайти, перевірити за потреби. Так же ж само авто вам можемо доставити. Тобто, якщо ми розглядаємо там такі автомобілі, часте питання V50 до 7 тисяч, нереально знайти від 8 тисяч на ці автомобілі. Тобто, от крайній екземпляр бачили, 260 пробігу, наближене до реального, да? Там і він вартує 8 тисяч, плюс-мінус риночна ціна даного автомобіля. Хто у пошуку, звертайтесь. VOLVO чи будь-який інший автомобіль знайти, перевірити, доставити. Контакти знизу, телефонуйте, з радістю допоможемо.